Всім привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні ми покроково поговоримо про корисні та шкідливі фінансові звички. Все про гроші, які ми витрачаємо даремно. В минулому відео ми намагалися коротко розібрати, що таке фінансова незалежність, і навіть зачепили тему її досягнення. Сьогодні ж ми хочемо разом із вами проаналізувати ті витрати, які часто здаються дрібними, але з часом вони починають з'їдати ваш бюджет. Розберемося, як позбутися шкідливих фінансових звичок, уникати імпульсивних покупок і зрозуміти, куди йдуть ваші гроші даремно. Це буде корисно для кожного, хто хоче контролювати свої фінанси і будувати стабільне майбутнє. Ну і випереджаючи ваші запитання, здавалось би, для молодих людей зарано говорити про фінансову незалежність, корисні та шкідливі фінансові звички. Проте, з іншої сторони, хтось вже став студентом, когось ця роль чекає наступного або після наступного. Тож коли, як не зараз, поговорити про контроль своїх доходів та витрат, щоб в кінці кожного місяця не дзвонити батькам зі словами «Алло, у мене закінчилися гроші». Отож, розпочнемо із витрат, які здаються дрібницями, але саме через них гроші з вашого гаманця якимось магічним чином зникають. Задумайтесь, як часто перед парами або уроками ви ходите, до прикладу, по каву? Кожного дня? Добре, давайте порахуємо, скільки коштів іде на це в місяць. До прикладу, в різних містах або закладах кава може коштувати від 50 до 100 гривень. Тобто в місяць ви витрачатимете на це в середньому від 1500 до 3000 гривень. Ну, звичайно, ми не змушуємо вас відмовлятися від улюбленого напою. Я теж дуже часто п'ю каву, щоб залишатися бадьорою. Проте, може, вже час купити термокружку? Коштує вона дешевше, ніж місяць кави, та й слугувати вона буде довше. А тепер подумайте, скільки таких кав у вигляді інших дрібниць ви купляєте кожного дня. Зайшли в Аврору і купили річ, яка виглядає ну дуже класно, але зрештою ви використали її умовно рази два. Або зайшли в магазин косметики і на емоціях придбали якусь круту новинку. Але, попробувавши її вдома, ви зрозуміли, що вона вам не підійшла. Ну, здавалось би, це невеликі покупки, які не сильно зменшують кількість грошей у вашому гаманці. Проте, саме такі необдумані рішення та дрібні витрати коштуватимуть вам найбільше. Отож, ось невеликий список порад, як уникати неочевидних витрат, які кожного дня з'їдають ваш бюджет. По-перше, записуйте свої витрати. Ми розуміємо, звичайно, історія в інтернет-банкінгу – це зручно, завжди приходять сповіщення про списання.
Але ми пропонуємо вам використовувати спеціальні мобільні додатки для контролю бюджету або старий добрий блокнот. Чому? По-перше, так ви будете контролювати не тільки ті списання, які були з карти, але і витрати готівкою. По-друге, саме так ви зможете відслідковувати, як часто ви купуєте ту саму каву, зможете проаналізувати, коли можна обійтися без неї, і зберегти кошти на щось більш необхідне. Друге, встановлюйте ліміти. Ставте собі фінансові обмеження на необов'язкові витрати. Такі функції можна використовувати і в додатку вашого банку. Наприклад, не витрачайте більше 500 гривень на інтернет-покупки в місяць. Третє – це фінансова дисципліна. Звичайно, ми розуміємо, що дисципліна у будь-яких сферах життя – це те, що дуже складно розвивати. Складно і довго. Але ніколи ж не пізно почати. Перед покупкою запитайте себе три питання. Перше, чи справді вам це необхідно? Друге, як я буду це використовувати? І третє, чи покращить це моє життя? Якщо відповіді справді вагомі для вас, то це вже не необдумана покупка, а суттєва і виважена потрібна для вас витрата. Але якщо відповідь насправді не важлива, тобто якщо ви не купите цю річ, то фактично нічого не зміниться, або відповіді зовсім немає, можливо, це таке зайве. Четверте – це розумний шопінг. Якщо ви вже обдумали покупку і зрозуміли, що це справді потрібна для вас річ, то перед тим, як витратити гроші, зробіть собі звичкою переглянути декілька сайтів або магазинів. Перевірте, де зробити цю покупку буде більш вигідно. Можливо, на першій вкладці в інтернеті була завищена ціна, та й потрібно було оплатити доставку, а на наступній саме зараз знижка. Говорячи про необдумані витрати, ми, звичайно, не можемо не зачепити імпульсивні покупки. Чи помічали ви, як часто гроші йдуть не туди, куди потрібно, коли ви піддаєтеся емоціям? Імпульсивні покупки – це ворог фінансової стабільності. Це одна із найпоширеніших причин, чому бюджет розлітається, а заощаджень так і немає. Наприклад, ви могли зайти в магазин, щоб просто подивитися, а вийшли з повним пакетом речей, яких навіть не планували купляти. Так, це здається дрібницею. Але якщо такі ситуації повторюються знову і знову, то це створює дуже негативну фінансову звичку. Чому так відбувається? Усе через те, що гроші і емоції тісно пов'язані. Маркетологи, бренди та магазини майстерно вміють використовувати наші почуття. Страх упустити вигоду, бажання винагородити себе або відволіктися від стресу. У результаті, замість раціонального підходу до покупок, ми купуємо під впливом настрою.
Ось декілька порад, як протистояти таким імпульсивним покупкам. Перш за все, встановіть для себе період охолодження. Якщо вам захотілося щось купити, але це не життєво потрібно, відкладіть цю покупку хоча б на 24 години. Це саме дозволить вам оцінити, чи справді ця річ потрібна для вас. Наприклад, бачите модний одяг або гаджет зі знижкою. Додайте товар у кошик, але не купуйте одразу. За день або два бажання часто зникає. А якщо не зникне, то, можливо, це справді необхідна покупка. Друге. Плануйте покупки. Перед походом у магазин або онлайн-шопінгом складіть список того, що потрібно купити, і постарайтесь його дотримуватися. Третє. Уникайте покупок у стресовому стані. Коли ви засмучені, злі або схвильовані, є ризик витратити гроші просто щоб покращити собі настрій. Замість покупок спробуйте якусь альтернативу – прогулянку, спорт, медитацію або розмову з другом. Ну і пам'ятайте, що часто емоційні покупки дають лише тимчасове задоволення, а не вирішення проблеми. Четверте, обмежте доступ до грошей. Якщо ви знаєте, що схильний до імпульсивних покупок, залишайте карту або частину грошей вдома. Також ви можете тримати на картці лише ту суму, яку плануєте витратити сьогодні. Створіть для себе банку в Монобанку чи конверт в Приватбанку для заощаджень і не використовуйте ці кошти для повсякденних витрат. Це допоможе вам сформувати певну фінансову подушку безпеки та уникнути непотрібних витрат. П'яте. Встановіть фінансові цілі. Маючи чітку мету, набагато легше відмовитися від імпульсивних покупок. Наприклад, збирайте гроші на освіту, подорож чи новий телефон. Як це допомагає? Коли ви бачите річ, яку хочете купити, такий собі спокусливий товар, подумайте, чи вартий цей дріб'язок недосягнутої цілі? Чи варто відкладати свою більшу мету або велику мрію? Важливо наголосити, що ми не можемо та й не хочемо змушувати вас відмовлятися від всіх покупок, які час від часу піднімають ваш настрій. Чому? Та тому, що всі ми люди, а не роботи. Ми не можемо постійно аналізувати наші дії і миттєво вирішувати, що краще робити. Проте, якщо мінімізувати імпульсивні покупки та необдумані витрати, то зрештою ви справді зможете досягти фінансової грамотності. Почнете відкладати на щось більш потрібне та бажане, що зрештою принесе вам набагато більше позитивних емоцій. Фінансова грамотність починається із вашої свідомості. Заведіть звичку аналізувати свої витрати, ставте фінансові цілі та відмовляйтесь від спокус. Контроль дрібних витрат – це велика економія в перспективі. Пам'ятайте, що навіть великі зміни у вашій поведінці можуть призвести до значного покращення фінансового стану.
Діліться в коментарях, які фінансові звички ви вже практикуєте або хочете спробувати після цього відео. Також нам буде дуже цікаво почитати, які дрібні витрати ви помітили в себе. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.